Ми зараз, друзі, побачимо, побачимо роботу Олексія Масика і Олександра Грушина. Це дуже цікавий поєдинок. Дуже цікавий. У, розумієте, боротьбу Масика, цей сухорлявий хлопець має такий несамовитий дух. Він буде, він був чемпіоном України серед борців до двадцяти трьох років. Настільки він сильний, настільки він завзятий, що зараз буде робити все для того, щоб здобути перевагу. От, от підтискати, йти вперед. Це стиль боротьби Масика. І, чесно кажучи, вчора Ленуру Темірову було непросто. От зараз помиляється Масик, і Грушин спокійно тримає центр. Знизу, знизу, напівзігнуті ноги, підтискати і знизу. Дуже важливе значення має робота ніг і стійка. Ви бачили роботу Байрактара проти Богдана Грішина. Так от там саме щось було подібне. Теж була перевага в зрості у Грішина, але от за рахунок своєї такої моторності, правильної роботи ніг, правильної стійки, чимось зараз, да, ситуація нагадує той поєдинок. Олександру Грушину треба працювати знизу, діяти першим номером і йти вперед. Ну, дивимося зараз, що, як будуть події розгортатися далі. Поєдинок за звання чемпіона України у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Грушин є чемпіоном світу серед кадетів, досвідчений сильний спортсмен. Його дружиною є титулована борчиня А, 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 Аліна Грушина. Віктор а... зараз бере захват, але стоїть, стояти, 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 стояти. Вистояв зараз Грушин. Ви бачили, який захват тримає. Друга спроба у виконанні, у виконанні Масика провести накат не, не, не вдається. І, і, і боротьба продовжується. нуль, нуль один. Шанс в партері Масик не використав. І, безумовно, зараз потрібно Груш, Грушину додавати. І ні в якому разі не відступати. Уважно всі зараз погляди всієї борцівської спільноти і в залі, і хто є там, безпосередньо в Черкасах, прикуті до цього килиму, де виборює, виборюють звання чемпіона борців вагової категорії до шістдесяти трьох кілограмів Олександр Грушин та Олексій Масик. Свого часу Олексій Масик був призером юнацьких Олімпійських ігор. Він взагалі дуже, дуже серйозний спортсмен і дуже е, теж е, серйозно ставиться до роботи. Е, е, іде вперед. Не, не, зараз чи буде, чи буде зараховано зрив, не знаю. В стійку арбітр піднімає борців. Микола Горбань. І, і Далі, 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 вперед, вперед, вперед. Не стояти. Дуже непростий е, е, перший період для борців. Але ви знаєте, Грушин е, працює помірковано і спокійно. Він поки що не поспішає. нуль один – це е, абсолютно робочий рахунок. Треба завдання Грушина зараз спокійно вистояти. Першим е, тренером Олександра Грушина є е, світлої пам'яті Андрій Юрійович Суров'ягін, прекрасний спеціаліст, е, який передчасно пішов із життя. Олександр Грушин родом з Волновахи. Сьогодні він виступає за Київську область, тренується під керівництвом Віктора Лозового, який йому секундує. Ну а Олексію Масику секундує Євген Олександрович Чертков. Не помилятися на краю, просмикнути. Чудово вистояв на краю Грушин спокійно. Перший період позаду нуль один. Зараз Євген Олександрович Чертков допомагає Олексію відновитися. Дмитро Цимбалюк також зараз. Е, ви бачите, ви бачите, скільки, як е, дихає Масик. Сергій Грушин, рідний брат е, Олександра Грушина, разом з Віктором Вікторовичем Лозовим допомагають Олександру налаштуватися зараз на цей поєдинок. Ну, ви знаєте, хай переможе, як то кажуть, найсильніший. Заключна трьоххвилинка. Грушин знизу, правильна стійка, пряма спина. Все, і тепер буде зараз Олександр включатися. Стоп! Але, але, але не битися, не битися. Арбітр зупиняє поєдинок. Починається робота плечами. Я розумію, важливо не втрачати емоції. Грушин боєць за духом, він не просто так перемогу не віддасть. Підтискай, стоп, підворот! Зараз робить підворот. Масик заходить назад і здобуває два бали. Яка... Ви бачили ситуацію на краю. Масик здобуває, рахунок стає нуль три. Трішки помилився Грушин. І накат від Масика проходить на два бали нуль п'ять. До центру повертаються борці. Не випадково, свідомо пішов в категорію до шістдесяти трьох кілограмів Олексій Масик, який був чемпіоном України у вазі до шістдесяти семи. Це має значення. Б'є головою Грушина, і Грушин каже, не бий головою. Безумовно, дуже багато було, друзі, зіткнень протягом першого дня чемпіонату. І дуже важливо арбітру слідкувати за діями борців. Ні в якому разі ударів не має бути ні плечами, ні чолом. Нам не потрібні ці травми, нам не потрібні ці, але бачили, що ми в перерві побач, помітили, що і в самого Масика вже вуста в крові. Хлопці не звертають, не зважають ні на що, вони йдуть вперед, їм потрібна перемога. Грушин хоче здобути цей бал за активність, знизу руки вперед, але Масик стоїть і не відходить. Перештовхати.
Не можна апелювати, розумієте, в чому річ? Е, ну, е, зараз Олександр апелює до суддів, що його б'ють головою, що його б'ють головою. Хвилюється зараз Віктор, Л- Л- Віктор Лозовий. Скільки можна бити головою, просить Олександр Грушин. Ну, але, але, але це, це справді має бути, арбітр має пильно слідкувати за цим. Є, є, є моменти, ну Масик справді, він іде вперед, він не відступає. Бал, бал за активність здобуває Олександр Грушин. Якщо я не помиляюся, друзі, я не бачу, що показує арбітр, але бал з'являється в, черво, в червоній клітинці. Ну що, один п'ять. Що зробить зараз Олександр Грушин в партері? Справді, на краю переіграв Масик Грушина. Взяв два бали, потім провів накат. Ну, це боротьба. Треба боротися, треба робити свою справу, треба не зважати ні на що. До кінця накат проходить у виконанні Грушина. три п'ять, скорочує розрив Грушин. Які емоції вирують довкола килима, друзі, ви все чуєте. Масик захищається. Тягнути заднім, Олександре! Тягнути кидок! Ну, два чи бал? Ну, бал щонайменше. Ех, не пройшов е, кидок у виконанні Грушина. І тим не менше. чотири п'ять, так? чотири п'ять. Півтори хвилини до кінця. Готовий битися за перемогу Масик. Не бажає поступатися Грушин. Оце поєдинок видають нам хлопці. Оце боротьба. Українці! Нація сильних, мужніх воїнів. Ми переможемо. Яскраву боротьбу на своєму спортивному фронті демонструє Олександр Грушин та Олексій Масик. І я вірю в перемогу України. Ми на своїй землі, з нами правда, з нами Бог. Олександр, вперед! Треба боротися! Бал! Бал потрібен! Так, Грушин намагається піднирнути. Стоїть Масик в центрі. Практично на рівних, на рівних іде боротьба в цьому захоплюючому протистоянні. Не відступати, ні в якому разі не відступати. Я бачу, що вже кров на обличчі, е, вже гематома з'являється під оком Масика, але він ні на що не зважає. Масик вийшов, щоб перемагати. Так само, як і Олександр Грушин. Він також приїхав в Черкаси за званням чемпіона. Він хоче здобути золото. Раніше йому це вдавалося, так само, власне, як і Масику. А цього разу що? Що буде цього разу? Часу залишається все менше. Треба боротися Грушину. Не відступає Масик. Масик іде вперед. Грушин дивиться на час, розуміє, що треба, треба робити дію. Олександр, потрібна атака. Який цікавий поєдинок.
Яка цікава боротьба. Ні. Не вдається все ж таки Грушину знайти захват і провести дію. двадцять секунд. Все менше залишається часу. Поєдинок за звання чемпіона. Не помиляється, помиляється Грушин, встигає зорієнтуватися. Не е, кинувся на нього е, на, е, навздогін Масик. Заключні секунди, чотири п'ять. Так, друзі, в цьому напруженому протистоянні Олександр Грушин, який боровся до кінця, поступається Олексію Масику з таким мінімальним розривом, з рахунком п'ять чотири. Масик перемагає. п'ять чотири. Засмученим є Олександр Грушин. Він, він, звісно, не почувається себе переможеним. Нічого, ну але все-таки було збивання з боку Масика, був накат. І, і накатив Грушин, ми бачили. Ну, чудова робота. Дякуємо борцям за роботу.